Зараз відомо про те, що постраждало десь близько 8-10 житлових будинків, приблизно стільки ж нежитлових тільки у Салтівському районі, бо тут поряд проходить межа з Основ'янським районом, і там теж є постраждалі будинки, кількість зараз уточнюємо. Точно відомо про те, що постраждали два медзаклади, один з них пологовий будинок, в якому знаходилося близько 10 породіль, три з них буквально вчора народили немовлят. Їх зараз будуть евакуйовувати в інший пологовий будинок. Можна казати, що вибито близько, ну, більше 100, мабуть, що ближче до 200 вікон. Це на зараз, на щастя, постраждалих багато немає. На цю хвилину відомо тільки про одну людину, яка постраждала. Це гостра реакція за стрес, бо на стрес, бо дуже переживав за якусь близьку йому людину.
Медичний директор 17-ї лікарні, акушерське гінекологічне відділення. От, близько 5 години ранку поруч з будівлею пологового стаціонару був взрыв. От, є пошкодження будівлі пологового будинку, дуже багато окон, медична апаратура постраждала. От, в зданні були жінки з дітками. От, на даний час всі хворі і діти переведені до іншого пологового будинку.
Сьогодні близько 5 години 30 хвилин ворог, порушуючи закони та звичаї війни, із застосуванням БПЛА попередньо «Герань-2» завдав двох ударів по Салтівському району міста Харкова. Під ударами опинились об'єкти цивільної інфраструктури міста. Постраждали пологовий будинок, стоматологічна клініка, освітній заклад. За допомогою наразі звернулося три особи. Кількість потерпілих та характер руйнувань наразі уточнюється. За вказаним фактом слідчими зареєстровано кримінальне провадження за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України.
Розкажіть, будь ласка, ви тут недалеко проживаєте?
Да, вот, в соседнем доме.
Що з вашою домівкою? У вас все ціле?
Да, у меня все цело, только в подъезде повылетали окна. И у соседей дом разрушенный.
Що тут рядом знаходиться?
Здесь рядом ничего не находится, военных точно нет.
Це просто
Все здания пустуют, которые находятся рядом. Ну и жилые дома, естественно, магазины.